Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні дуже важливий день – Всесвітній день миття рук. А до нас у гості завітав мій друг і звати його Чистюля.
Я люблю, коли все чисте і охайне. А ви знаєте, хто може зробити нас хворими? Відгадайте загадку. Вони живуть на іграшках, на ручках, на доріжках. Їх не видно, але вони є. Хто хворобу нам несе? Так, це мікроби і бактерії. Але у нас, дітки, є супергерої, які завжди перемагають мікробів. Послухайте про них казочку. Жив був мікроб Непосида. Він був дуже злий і брудний. Він стрибав з іграшки на підлогу, з підлоги на ручку дверей, а звідти прямо на ваші ручки. І хотів, щоб діти хворіли. І ось одного разу мікроб Непосида забрався на ручку хлопчика Петрика. Але тут Петрик підійшов до умивальника і покликав своїх друзів – пані Воду та пана Мила. Пані Вода сказала: «Я швидка і сильна, я тебе змилю, мікробе». А пан Мило відповів: «А я ще й мильний, запашний, я тебе огорну, спіню і знешкоджу». Мікроб злякався, почав тікати, але пан Мило створив пишну піну, а пані Вода змила його далеко-далеко в каналізацію. Ручки Петрика стали чистими і здоровими. Мікроби завжди бояться мила та води. Нумо, покажемо, як ми допомагаємо нашим героям воді та милу. Краплинка плюх-плюх-плюх. Я візьму мильце, мій друг. Тремо долоньки туди-сюди. Пальчики, пальчики, ось які. Замочок зробили, тук-тук-тук. Пінка біжить із рук. Вода чистенька, біжи, біжи. Ручки наші освіжи. Дітки, скажіть, а коли наші ручки стають брудними і ми кличемо на допомогу пана Мила? Після прогулянки, після туалету, перед тим, як їсти, коли гралися з тваринками. У нас є, дітки, ще один помічник, який завжди прийде на допомогу. Він пухнастий і м'який, він біленький і гладкий. Як намокли ручки твої, він прийде на поміч тобі. Здогадались?
Вірно, це рушник. Ви сьогодні, дітки, молодці. Ви запам'ятали, як захищатися від мікробів. Не забувайте, мило, вода і рушник – наші найкращі друзі. Бережіть своє здоров'я.